Вересень вже закінчився, жовтень вже так швидко почався, скоро листопад, а там грудень, ялинки. Кому ялинки? У нас тут зараз коніки. Ці варіанти дуже класно купити собі на свята, поставити в горшочку вдома, поставити його в якусь, якусь вазочку, переставити, задекорувати. Ну, на що вистачає фантазії? Але ця ялиночка може у вас стояти вдома певний період, там не більше двох тижнів, хоча в мене довше стояла, до речі, моя вижила. Угу. Жива, росте, вже десь отака. Сидить в садочку. От. Тож, оці красуні можна декорувати, любити, нести додому. Обійду я тебе. Ну там ну, не пали вже мене, ні?